Спроби росіян зірвати четверту хвилю мобілізації до української армії набувають небачених масштабів. Спочатку ФСБ заполонило український інтернет методичками, які підказували, як відмазатися від армії. Потім в хід пішли інтернет-тролі, підкуплені Москвою політики і журналісти на кшталт Руслана Коцаби та названої сестри Олега Ляшка Вікторії Шилової.
Вітаю вас. Здравствуйте. Меня зовут Виктория Шилова. Я лидер движения «Антивойна», депутат Днепропетровского областного совета. Я хочу сказать всем тем, кто открыл против меня уголовное дело по факту срыва мобилизации. Я подтверждаю, я, Виктория Шилова, и наше движение «Антивойна» против мобилизации.
Але коли кампанія з протидії мобілізації в інтернеті провалилася, ФСБшники почали буквально копати під мобілізаційні пункти української армії. Програма «Гроші» зупинила в буквальному сенсі підривну діяльність росіян прямісенько в центрі столиці.
Цьому будинку, що стоїть за кілька десятків метрів від Хрещатика, понад 100 років.
Трещины появляются регулярно и постоянно сыпется штукатурка, куски кирпичей.
Кожний метр землі в цьому районі приносить шалені гроші. І ненажерливі підприємці готові на все, аби витиснути ще трохи грошей з елітної нерухомості.
Отсюда выехало КАМАЗов 6 грунта. После этого начала очень сильно трескаться фасадная стена, и он завалится с той стороны и с этой.
Надбудувати зверху ніхто не дозволить, і ділки вирішили зануритися в землю.
Вот эти все трещины, это появились после выходных. То есть до этого была только одна трещина вот здесь. Вот, видите, двери открыть нельзя.
А це представниця замовника робіт у підвалі компанії «Тригліф». Вона каже, що хоче лише одного – укріпити будинок.
Мы там делаем захватками, усиляем фундамент.
Правда, пустити журналіста у підвал, який її компанія укріпляє, не хоче.
Подвал мы вас не пустим по одной простой причине. Мы туда заводили вот буквально когда, неделю назад, 4 числа была комиссия всех всевозможных инстанций, туда завели, провели по каждому уголочку, они отфотографировали, посмотрели. Там даже находиться сейчас нежелательно.
Не бажано перебувати не тільки у підвалі.
Видно, что пол наклонился в сторону улицы. Вот здесь полопалось. Вон метки ставили, маяки. То есть это все за выходные.
Вот это вот результат вторника. Однозначно.
А що ж такого цінного хочуть розмістити під цим будинком?
Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Добрий день. Працюєте?
Працюємо.
А що ви там робите?
Сауну.
Ні, а чесно?
Чесно.
А це ще одна версія.
Ну, в центрі как бы города Киева секонд-хенд.
Пробратися всередину, де тривають роботи, нам не вдається.
Що ж ви закриваєтесь такі?
А може, спитати в самих замовників, для чого у аварійному будинку довбають підвал?
Вообще, как бы у нас проект під заклади торгівлі та громадського харчування. Ну что там?
Давайте отсюда уходить.
Уже все, ничего уже не.
Так, кафе у центрі Києва дуже мало. Побудувати ще одне просто життєво необхідно. Хоча, а чи до кінця відверта з нами ця жінка?
Последнее, что я знаю, там должен был быть какой-то банк. Может, они для своего золота их и копали подвалы.
Хранилище. Хранилище.
Да, хранилище и копали.
А це вже, мабуть, ближче до істини. Підземне сховище для грошей. Якийсь елітний банк може собі дозволити десятками водити у аварійний підвал міських керівників, які, звичайно, там нічого страшного не бачать.
Трескалось, остановились, треснуло, остановились, треснуло, остановились. Приходили комиссии, проверяли, приписи выписывали.
Залишилося з'ясувати, що це за банк.
По слухам, это Сбербанк России.
Не може бути. Ми йдемо у договірний відділ «Київжитлоспецексплуатації», в який сплачують за тепло власники приміщень у цьому будинку.
Ну, нам сказали, що рахунки за тепло сплачує Сбербанк России. За це есть.
Да, есть, да. Да, у них есть договора купли-продажи на эту площадь.
Этот подвал будет принадлежать им.
Ну, он им принадлежит сейчас.
Ага.
Ну, мы владеем такой информацией.
Стоп! Ми знаємо, що в цьому будинку потерпають від тріщин у стінах муніципальна хорова капела імені Ревуцького і дитяче видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Але коли ми питаємо, де працює цей чоловік,
А у вас що за організація?
Вот. Ну, я начальник відділу з питань мобілізаційної роботи Київської міської державної адміністрації.
а це відділ з мобілізаційної роботи Київської міської адміністрації, який уже розвалюється від ударних робіт з будівництва підвалу для Сбербанка Росії. Після того, як цих людей, що координують заходи з мобілізації у столиці, виженуть з аварійного будинку, можна порадити російським банкірам почати розширювати підвал під Кабінетом міністрів. Ще можна під Верховною Радою, ну і, звичайно, під Міністерством оборони України. Адже що може встояти, коли йдеться про сховище для грошей?